Привіт, друже! Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших тем в англійській мові – неправильні дієслова або irregular verbs. І я обіцяю, після цього відео ти зрозумієш, чому їх так бояться і чому боятися не варто. Отже, в англійській є два типи дієслів. Правильні дієслова, вони утворюють минулий час просто, додаємо закінчення ed. Наприклад, play, played, work, worked. Неправильні дієслова, які не підкоряються цьому правилу. У них свої особливі форми, і їх потрібно вивчити на пам'ять. Кожне неправильне дієслово має три форми. Інфінітив – початкова форма, наприклад, go – минулий час, past simple, went – дієприкметник минулого часу, past participle, gone.
Next.
Навіщо знати всі три форми? Перша форма використовується в теперішньому часі. Я йду до школи кожен день. Друга форма – у минулому. Я пішов до школи вчора. Третя форма – у складних часах або пасивному стані. Я пішов до школи. Без цих форм ти не зможеш будувати правильні речення в англійській мові.
Next.
Як вивчати неправильні дієслова? Почни з топ двадцять найуживаніших. Не намагайся вивчити одразу весь список зі ста плюс дієслів. Вчи їх у форматі трьох форм одразу. Have, had, had. Обов'язково вчи з прикладами речень. Так ти зрозумієш контекст. Повторюй регулярно. Створи картки, додатки або завантаж пі ді еф і проходь по п'ять-десять дієслів щодня. Челендж – тисяча підписників. Долучайся, і я відкрию нову добірку неправильних дієслів. А ось перша партія топ десять найчастіших неправильних дієслів. Приклади: go, went, gone. I go to school every day. Yesterday I went to the park. She has already gone home. See, saw, seen. I see the sun. I saw a movie last night. Have you seen my phone? Do, did, done. I do my homework every day. I did it yesterday. The work is done. пі ді еф з дієсловами і прикладами чекає тебе в описі. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові відео про граматику, лексику та прості пояснення англійської.